Як лисичка зробила царевичем Івана Баштанника. Десь та не десь жив собі дуже багатий пан. От треба тому панові наймета, нікому свиней пасти. Посилає пан шукати свинаря. Тільки, каже, з такою умовою, що, як вибуде рік, дам йому. День поля на рік, а не вибуде, то нічого не плачу. Пішли по селу, розпитують, чи нема де якого не тяги. А там, кажуть, живе парубок убогий, він піде. Ото й найняли того парубка. Вибув він рік, і дали йому шматок поля. Іде парубок від пана та й думає що ж мені з тим полем робити? Може, думає, посію баштан і розбагатію. Думав, думав, а чим же ж я то поле виорю, що в мене ні волів, ні плуга? А далі надумалось Піду до пана. Приходить. Пане, каже, любий пане, служив я у вас рік. Вислужив. День поля на рік, Та нічим мені його зорати. Чи не зорали б ви мені? Я б уже вам відробив. Пан зглянувся на нього. Добре, каже, дам наказ, щоб ви орали. Зорали ту нивку, посіяв він баштан. Ох, як уродив же той баштан. Кавуняття! Отакене, а дині отакі. Поставив собі парубок курінь серед баштана. Там і живе, баштан стереже. Щойно стали пристигати дині. Аж помічає він, що оце вдень лежала така гарна динька, а на ранок устає сама шкарлупщина. Ну, думає. Я ж таки достережу. Хто мої дині переводить? Я йому дам. От настала ніч. Сів він у курені, стереже. Коли чує хрум хрум. Він потихесеньку туди, аж там лисичка. Він підкрався та хап її за хвіст. Та й піймав. Ага, каже, ось я дам тобі день. Та як замахнеться. Ой, чоловіше, голубчику. каже лисичка, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. А дині їстимеш? питає, та прутом її. А вона проситься. Поки я ще жива, каже, пусти мене, я тобі у великій пригоді стану. У якій же ти мені пригоді станеш? Я, каже, висватаю тобі царівну. Ну гляди, та й пустив. Побігла лисичка до царя. Там її не пускають, виганяють Треба мені царя! Бачити пустіть. Я щось йому скажу. Її женуть, а вона в палац преться. Цар і почув. Що там за Лемент? питає. Та тут, кажуть, якась волоцюга припленталась. Впустіть її, каже цар. Її пустили. Вона цареві в ноги. Царю, государю, змилуйся, що я до тебе з недоброю вістю прийшла. З якою недоброю вістю? дивується цар. Так і так, каже. Була я в Змія. Хвалився він мені, що буде твоє царство воювати, дочку твою візьме за себе. Тож оце я й прийшла тобі розповісти. Ох, лихо, мені, ухопився цар за голову. А в мене ж і військо не готове. Та на церквородців. Га, сякі такі. Мене хочуть завоювати, а ви нічого не знаєте. Цар їх лаяв, лаяв, кличте раду, гукнув. Радились, радились. Як їм того змія повоювати? Нічого не врадять, нема війська. А лисичка знову цареві в ноги. Царю государю, змилуйся, каже, я тобі щось пораджу. Є в мене цар курінний, як віддаси за нього дочку, він того Змія звоює. Цар і сюди, і туди. Нічого робити. Ну, гаразд, каже, як звоює, то вже віддам. Прибігає лисичка до куреня. Здоров, курінний царю! Здорова була лисичко сестричко. Я тобі добру вість принесла. Кажи була я в царя за тебе царівну сватала. То цар сказав. Як ти звоюєш Змія, то віддасть ходім воювати. Чух-чух, дурна, каже парубок, як же мені його звоювати? Нічого звоюєш, мене слухай, і все гаразд буде. Одягайся, ходім. А цей баштан каже, на кого я покину? Вона, як почала його вмовляти, пішли. Ідуть та ідуть, лисичка попереду біжить, парубок позаду йде. Коли назустріч іде Змій. Так і сипле іскри, так і сяє. Бач, каже лисичка. То Змій іде. Ти, корінний царю, постій тут, під копицею, а я побіжу до нього. Став той парубок під копицею, думає, пропав же я. А лисичка побігла до Змія та Здоров, Змійку, братику! Здорово, лисичко сестричко! Що я тобі скажу, Змійку, братику? мовить лисичка. Біжу я оце до тебе з недоброю вістю. Іде на тебе цар війною. Хоче тебе звоювати і все твоє багатство забрати. Де ж він далеко? питає Змій. Якби ж то, каже, далеко, а то близько. Що ж мені тепер робити? питає Змій. А що робити? каже лисичка. Он під копицею стоїть чоловік. Отдай йому все своє. І коні, і колясу, і одежу. А сам одягнись у його вбрання і йди собі додому. Цар тебе не впізнає, А як ні, то пропадеш навіки. Змій мерщій одежу з себе, а свитку на себе та бігом звідти. Спаси білисирці, від смерті врятувала, думає. Тоді той баштанник убрався в золоту одежу. І такий став гарний. Що, хоч не схочеш, то полюбиш. Сів у колясу, поїхали з лисичкою. Бач! каже вона, а ти боявся. Приїхали до царя. Лисичка. Цареві в ноги. Царю государю, каже, кланяється тобі цар курінний. І шле свої дарунки. Він звоював Змія, просить дочку твою за себе. Цар зрадів, цариця зраділа, царівна теж. Повискакували, ведуть баштанника в царські покої. Дають йому їсти пити і не втомлюються хвалити. За тиждень і весілля справили, а лисичку молодий царевич зробив своїм головним міністром.